Ось така от муха. Десь на грамовій джиголівці зв'язана. Але в неї прикол, вона важка, летить добре, але через оці волосіння такі, волоски довгі, вона парусить дуже сильно, тому дуже повільно падає на дно. Як мормишка, може повільніше. Ось з першого закиду червона пірка. Треба погратися з інтенсивністю проводки, з горизонтом. Біля самої поверхні може трошки робити паузу, щоб муха трошки занурилась. Це треба підбирати від настрою активності риби, а інколи від коряг на дні. Бо тут дно досить таки ліс, дерева, падають гілки. Дно таке цепуче вельми. Є. Ось така краснопірочка. Оп. Випала і попливла. Дан.
Ще трохи підтягну фрикціон. Бо гачок у цій, у цій мухи він досить таки товстий, тому щоб він просік добре, ну, треба трошки підтягнути фрикціон. Це куплена муха, а взагалі, ну, паттерн виявився робочий дуже. Треба зв'язати на класних гачках тоненьких. І буде сікти рибу просто від одного дотику.